Вчора до поліції Горішніх Плавнів надійшла інформація з села Книшівка Кременчуцького району про те, що декілька днів тому під час відпочинку на березі річки зник чоловік 1981 року народження. На березі було виявлено речі зниклого.
До пошуку чоловіка було залучено водолазно-рятувальну станцію, які під час роботи виявили в водоймі тіло чоловіка, якого розшукують. Його тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом наразі розпочато кримінальне провадження. Всі деталі смерті наразі встановлюються слідчими.
Щорічна трагічна статистика свідчить: вода не пробачає необережності.
На вулиці маємо дуже спекотну погоду. Дуже часто люди вживають алкоголь і потім йдуть купатися, що в подальшому тягне за собою тяжкі наслідки. Звертайте увагу, нагадайте собі перед відпочинком правила безпеки. Бережіть себе та своїх рідних.
Щороку трапляються випадки, коли зникають маленькі діти. У більшості таких ситуацій причина – банальний недогляд дорослих. Приміром, вчора близько 23-ї години на лінію 102 небайдужий водій повідомив, що виявив малолітню дитину на Раківці в районі дамби.
Попередньо вік хлопчика був не встановлений, відразу на місце події прибули поліцейські та дитину було направлено до дитячої лікарні, так як, обійшовши територію, прилеглу до місця виявлення дитини, батьків виявлено не було. Сьогодні зранку близько 6-ї на лінію 102 надійшла інформація від жінки 84-го року народження, яка повідомила про те, що зник її син 2019 року народження. Відразу було проведено першочергове опитування, першочергово отримано інформацію як від мами, та встановлено, що хлопчика, якого було виявлено вчора близько 23-ї, це є батьки дитини. Ювенальні поліцейські спілкуються з родиною, встановлено батьків, з хлопчиком все добре. Ми дякуємо за небайдужість громадянам, які саме в цей момент прийшли на допомогу і з дитиною не трапилося ніякої біди.
Іноді достатньо кількох секунд, щоб малюк зник з поля зору, заблукав та опинився у біді. Тож, шановні батьки, не ризикуйте найдорожчим.
Звертайте увагу на такі факти. Якщо ви проживаєте в приватному домоволодінні, в нічний час всі двері, всі вікна повинні бути замкнені. Якщо у вас є малолітні, неповнолітні діти, зробіть так, щоб дитина не мала вільного доступу в будь-який час доби до подвір'я. Беручи до уваги історії минулих років, дуже часто трапляються нещасні випадки, де діти отримують смертельні травми, де дітки гинуть, і саме дрібні нехтування правилами безпеки тягнуть дуже тяжкі наслідки.
Цінуйте життя і пам'ятайте, безпека починається з відповідальності. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.